Тепер же продовжуємо. Наступна точка спавну знаходиться в самій лабораторії X5. Там спавниться контролер, а також з десяток зомбованих. Це достатньо непогана точка спавну, враховуючи загальні фактори, так як із зомбованих ми можемо зняти озброєння, яке продамо, медикаменти, провізію та боєприпаси. Проти них краще використовувати попадос, так як сайга там не винесе. І спробувати також прикончити контролера відразу, якщо, звісно, це вийде. Ну так то я його не бачу, значить, він вийшов із тої будівлі і знаходиться з якоїсь із сторін. Окей, тоді полюємо на зомбованих. Все, зомбовані бачу. Значить, десь там. Готовий. Це повинно активізувати всіх інших зомбованих. Є. Готово. Ага, бачу контролера. Скотина. Не тікай тільки. А він уже втік. Думаєш, я тебе не бачу? Навіть на тебе використаю постріл. Так, а тепер шукаємо інших зомбованих. Якщо вони, звісно, тут ще є. Да, є. Тільки де? Непогано. Достатньо прикольна точка спавну. Тим більше, що тут можна прокласти дуже вигідний для нас маршрут. А маршрут саме наступний. Переходимо сюди, заходимо, вбиваємо полтергейста, спускаємось донизу, вбиваємо кровососів, йдемо в лабу, вбиваємо контролера та зомбованих, виходимо на базі, вбиваємо ще зомбованих або ж монолітовців. І так по кругу можна ходити і достатньо сильно наспавнити собі хабара.